Ви встановлюєте додаток, а він уже має доступ до камери, мікрофона та навіть ваших контактів. Навіщо йому це? І головне, що він з цим робить? Зараз покажу, як перевірити дозволи додатків на Android, які з них найнебезпечніші і що краще вимкнути просто зараз. Для цього в налаштуваннях телефону шукаємо "Безпека та конфіденційність", гортаємо вниз та шукаємо пункт "Диспетчер дозволів". Тут ви побачите список доступів, кожен з яких може бути небезпечним. Зараз пройдемося по самим головним. Перший з них – це мікрофон. Якщо його дозволено, то додаток зможе слухати вас у фоновому режимі, іноді без попередження. Наступна камера може вмикатися без вашого відома. У гіршому випадку зловмисники можуть робити фото чи відео. Геодані або місцезнаходження. Вони визначають, де ви знаходитесь. Це часто використовується для реклами, але також може відслідковувати ваше пересування. Далі в нас відразу три доступи: журнали викликів, контакти та телефон. Додаток може побачити, кому ви дзвоните, читати імена та телефони ваших знайомих. Файли й мультимедіа дозволяє переглядати ваші фото, документи. Якщо додаток не має працювати з файлами, доступ має бути закритим. Якщо ви не обмежите доступ для підозрілих додатків, то може повторитися ситуація, як у 2023 році. Тоді в Google Play виявили десятки додатків, які таємно записували звук і збирали дані саме через дозволи, які користувачі дали самі. Тож давайте покажу, як на прикладі одного дозволу правильно налаштувати доступ для додатків. Вибираємо, наприклад, камеру. Тут ми можемо налаштувати завжди дозволено, дозволено лише під час використання та заборонено. Дивитися, який підозрілий додаток має доступ до вашої камери. У мене таких немає, тому я виберу, наприклад, Instagram. Знову ж таки, можемо налаштувати, коли додаток використовується, запитувати щоразу та не дозволяти. Якщо не довіряєте, то натискайте "Не дозволяти". Перевірте дозволи хоча б для 5 додатків. Якщо щось виглядає підозріло, вимикайте. Телефон буде працювати так само, але ваші дані у безпеці. Якщо хочете більше простих порад про телефон, підпишіться, і я покажу, як зробити ваш Android безпечним і швидким.